Привіт! Трошки маємо для вас герданів. Ось такий новенький ніч. Гердан з ось таким цікавим закінченням. Також в наявності маємо бандерівку, золоте колосся, коралі червоні, берегиня роду під замовлення. А ще ось такі квіткові формати, круговий плин пам'яті, рожеві маки, квартет, новинка пишність маків, готика, полум'яна троянда, тюльпани, камелії, сонцеграй і ось така берегиня непохитна віра. А також такий великий асортимент силянок в наявності. Чокери, маленькі, силяночки з китицями, кольорова силянка, традиційна силянка і силянка зі склярусу. Сайти поки що є в наявності.